Пане сотнику, Петлюрі надійшов наказ від Центральної Ради. Ми повертаємося на Київ. Будемо придушувати повстання на Арсеналі.
Багато хто вважає, що достатньо оголосити самостійну Україну, і вона одразу стане самостійна. Але мені здається, що це далеко не так.
Зараз наш головний біль не пітерські, а київські більшовики, які готують заколот у місті. Нам треба обговорити ситуацію і терміново перейти до рішучих дій, а не займатися балаканиною.
Васильовичу.
На вулицях неспокійно. Симоне Васильовичу, а яка ситуація взагалі в Києві?
Більшовики у місті сконцентрували потужні війська. Їх загони зосереджено на Подолі, Шулявці, Деміївці, на Печерську, біля Арсеналу. Вони збуджують робочих заводу. Їх плани – захопити стратегічні пункти міста. У нас є дві тисячі багнетів. У більшовиків те ж саме. Тому треба діяти на випередження.
Хлопці, стій! Там кулемет, бігом в укриття! За мною вперед! Зберіть поранених та вбитих.
Нарешті я тебе дочекався. Більшовицька застава далі по вулиці. Дякую. За мною, хлопці! Петлюровцы йдут. Ах ты предатель! Усе, хлопці, вертай назад. Вітаю, Симоне Васильовичу. Вітаю. Бачу, ви розчистили шлях, тож тепер можна вирушати до арсеналу.
Чому досі не взяли арсенал? Чому зволікаєте?
А ти сам спробуй візьми! Під кулеметами! Через відкритий майдан! Це ж вірна смерть!
То хто ж тут командує, чорт забирай? Василь! Заряджай гармати! Вогонь! Вогонь! Вперед, хлопці!
Це головна більшовичка Євгенія Бош.
Всіх до Лук'янівської тюрми.
Ти їх не розстріляєш? А дарма, вони б тебе одразу розстріляли.
Це моя справа.
Козаки! Старшино! Українці! Я звертаюсь до ваших сердець, що зливаються в єдиному бажанні принести незалежність і щастя рідній землі. Вперед, брати мої! За волю! Слава Україні!